Доброго часу, славні українці! З вами Лавра, і ми подивимось загальну енергетику березня для України. Березень для України. Яка атмосфера, яка енергія в цьому місяці, що несе нам взагалі цей місяць для України? Просто зараз енергія цього місяця. Так. Слухайте, ну, є деяке підтвердження того, що зараз ми бачимо на картах. Я для себе глянула саме на цій колоді, але трошки іншими словами можна сказати. Дивіться, так, наша влада зараз, тобто в цьому місяці, всі перемовини, які будуть відбуватися і так далі, щось буде пропонуватися те, що не буде для України таким цінним. А саме це дасть, дає шанс, можливість. І Україна пропускає це через, ну, сквозь вуха свої, розумієте, через пальці, сквозь пальці пропускає, не бачить е, недостатньо. От Україні здається, що це недостатньо, і, можливо, воно таки недостатньо, але для влади України потрібно цінувати те, тому що треба розкрити очі, бути уважніше, уважніше через те, що дехто може просто підтримку свою дати або натякнути, що ми тут, біля вас. І от е, саме Україна, влада, я маю на увазі, перемовники і так далі, може не побачити ту сторону, яка може протягнути руку. І це може бути країна, до речі, жіночої статі. Ну, от розумієте, да? Румунія, Естонія, щось таке. От е, саме ця країна може запропонувати, е, ну, не те, щоб вихід, ні. Ну, про підтримку точно. Пере, підстрахувати, я б сказала, підстрахувати той час, коли вона, коли Україна самотня. От в оцей період підстрахувати. Можливо, ресурсами, можливо, підтримкою якоюсь, грошима і так далі, але може плече підставити, да, своє, ось так. І тут важливо, щоб Україна побачила цей, можливо, як на перший погляд буде здаватися, незначний шанс, але так, що ще для України березень несе? Бачите, і ще раз кажуть, розуй свої очі, розуй очі свої від окуляр. Подивися, що є друзі, які можуть е- запустити цей механізм, дати можливість йти вперед. От ви, ну, ви подивіться тільки, реально. Розуй очі свої. Перемовники, ті, хто перемовини веде, це не стосується зараз це найголовнішої нашої людини. Тут може бути людина, яка веде перемовини, їздить, договорюється і так далі. Тут кажуть, що коли будуть збори різні, да, збори людей, буде треба уважно. Тому що якраз друзі, яких ти не бачиш, вони, тобі, вони для України, можливо, ця країна може бути набагато меншою в розмірі, меншою в розмірі, але вона може дійсно повпливати. От розумієте, тут якраз повпливати ресурсами, допомогою. І також вона може повпливати для того, щоб бути м- оцим, оцим посередком, оцим е, каналом, який може е, вести перемовини з точки А в точку Б, тобто з однієї з між країнами. І такі це реальна підтримка. От тут точно, люди, тут точно, тут якраз е, мова про те, що тут можуть допомогти е, з комунікації, правильної комунікації між країнами або між представниками країнами. І тут треба звернути увагу. Бачите? Тут не просто перемовини, тут просто якась третя країна, яка може запустити правильний ритм, підібрати от такі слова, от саме те, що потрібно. Тут треба не пропустити. Перемовини будуть, де з'явиться якась третя сторона, людина з іншої країни, яка запропонує або зіграє так, що допоможе.
Допоможе запустити цей механізм. Що ще березень несе для України? Що ще березень несе для України? Вихід ще цих із в'язниць людей, повернення буде, повернення військових буде із в'язниць, будуть перемовини, скоріше всього, обмін якийсь буде. І ті, хто... Тут мова про в'язнів, розумієте? Тут мова про в'язнів, ті, хто сам, самі. Тобто тут буде е, е, щось в цьому місяці про в'язнів важливих. Це не про групу більше, а про конкретних людей, які е, зараз обмежені в своїх діях, е, і щось вони повинні зіграти якусь важливу роль. Тобто з'явитися, об'явитися ці люди, вони обмежені дійсно, але за них буде інформація, за тих людей з'явиться інформація, яка поки що не така відома. Будемо знати якусь інформацію за людей, які обмежені від закриті від, скажімо так, загалу. І це може бути в'язні, які дійсно самі, сам на сам залишилися, да, як кинуті, з іншої сторони, і вони можуть бути дійсно в Україну повернені. Ось так. Або за них будуть тільки проводити такі перемовини. Тут ще не про групу людей, я підкреслюю, тут про конкретних, важливих для України осіб. Що ще? Саме так. Саме так. Дуже важливі якісь люди є для України. Їх будуть намагатися визволяти. Ось так. Да. Їх будуть намагатися визволяти. Це важливі люди. Я маю на увазі конкретних осіб. От прямо це такі самостійні осіб, особи, це не про групу людей.
Можливо, якісь командири і так далі. Так. Що ще березень несе Україні? Ресурси несе Україні. Ресурси несе Україні, але, дивіться, легше буде за них ці ресурси е, говорити, легше за ці ресурси е, обговорити, ніж їх отримати. Тому що як тільки буде мова йти про отримання, і ні, про перевезення їх на Україну, на Україну починаються, почнуться качелі, будуть деякі перешкоди для того, щоб в повноцінному, в такому, як домовлялися, щоб перевести. Тому що тут як не все будуть, як не все можливо буде перевести. Чому так? От нібито готові, але от немає можливості. А тому що нам самим потрібно, кажуть. <laughs> Виникне така ситуація, що і нам потрібно. От, наприклад, там сто чогось домовились, да? А можуть дати тільки частину, тому що і нам це потрібно. Нам це потрібно, а на вас там все там не вистачає. Розумієте? Не можу сказати, що тут карта жадібності, ні. Но тут мова про те, що не, не, не вистачає от стільки, скільки обіцяли, нам треба що поробити, підробити, ще дещо зробити. Поки що якби не вистачає для себе. І самим потрібно. Або там потрібно, ну, і ще там комусь потрібно. Ну, ось так. Так, і ще що? Що ще для важливе в Україні буде березень? В Україні буде березень. Я тільки подумала, що якісь спокійні енергії, карта повішений ми бачимо.
І тільки подумала, чи будуть якісь там, знаєте, революційні там дії і так далі. Справа в тому, що от карта башні, кар, е, оці всі революційні штуки, які намагатимуться народ піднімати, їх будуть стримувати. Їх будуть стримувати. Ці люди можуть виходити, ну, народ може виходити за особисті свої питання, от тільки за, за особисті питання, маленькі питання там для військових і так далі. Щось масштабне завжди будуть поки що, скажімо так, стримувати, не давати, не давати сильно розгортатися. Ось так. Так що тут будуть максимально стримувати так, щоб воно не розросталося. Єдине, що я ж кажу, що може, люди можуть там виходити для не, не, такі невеличкі, якісь мирні там акції і так далі. Але я не знаю, чому я так подумала зараз, так карти відповіли зразу. Ніяких таких великих революційних всередині країни подій не будуть. Їх будуть зразу, скажімо так, усміряти спокійніше. Ось так, що ще? Ну, і ще раз, дивіться, гра іде, маніпуляційна гра іде, маніпуляції з грошима, з обіцянками, бла-бла-бла-бла, дуже багато бла-бла і дуже, скажімо так, невистачання ресурсів, які намагаються передавати. Ці, бачите, багато піздять, а, обіцяють багато, потім починається якийсь затик, повторення практично, да? Затик, зупинка цих всіх там і так далі. І тут об'являється інша країна, інша країна, третя країна, яка в переговорах, в перемовинах, от там, де коли йде гра, розігрування партій, розумієте? Розігріває, гра, це гра іде, обіцянки і так далі. І тут просто а, третя країна, яка незначна, вона невеличка або не така впливова, вона просто так зіграє, що, можливо, це маніпуляції, які будуть дуже хитрі, але все ж таки а, піде рух стосовно а, цієї допомоги, і це інша країна з іншого світу, неочікувана, яка дасть світло цьому всьому, розумієте? Ось так.
Дасть ресурси. Ну, ось так, любі. Хай буде так, хай буде краще, щоб нам стало легше, Україні стало легше, щоб все було гаразд. Тримаємо кулачки, допомагайте один одному, підтримуйте, особливо військових і тварин. Пока-пока, любі.